От великий дискомфорт, щоб поїхати зараз на машині.
Не так, як було, звісно, але просто я другою ногою підгальмовую. Да можна, в принципі, зняти протез і їздити однією ногою. До повномасштабки я постійно з військовими співпрацював, волонтерив, так, у мене СТО своє, ну, невелике, але своє. От. Ну, з 14-го року просто ремонтував машини військовим. Ну. В 14-му році я, звісно, пішов, згріб там, що у мене було, там думав, уже все, зараз піду. От. Мене, в принципі, самі військові відмовили, що ти, типа, потрібен тут, тому що, блін, ми не вигребемо, якщо в нас стануть машини, ну, буде біда. Тим більше допомагати військовим, там не всі тоді рвалися, далеко куди. Роззнайомився з багатьма вже військовими, через котрих я вже і потрапив саме вже в готовий сформований батальйон. Ну, у мене вже просто край настав, що вже все. Тут якщо не підемо, нас просто рознесуть все. От. Я не хотів допустити, щоб там в моєму рідному місті були такі от події, як були там на Київщині, на Херсонщині і так далі. Поки стояли в тилах, ми виконували якісь задачі. Упав снаряд на село, не розірвався, ми його їдемо і знешкоджуємо. Шахед упав, не взірвався, ми його теж, ну, от, знешкоджували. Я потім уже по відрядженню пішов саме в бойові батальйони. От, і там ми займалися в основному замінуванням, тобто нам треба було закривати передній край, тобто ти виходиш на ноль, і потім ти виходиш за позицію, опиняєшся вже не на нулі, а в мінусі. Ми носили туди міни, ставили керовані міни, от, щоб можна було прикрити піхоту. Ну і працювали отак от, ледь не кожну добу. Бувало так, що і подвічі на добу туди виходили. Була задача, заводили людей на позиції. Там така дорога була, лежали ворожі міни. Нам їх треба було з дороги прибрати, от, щоб могла заїжджати там техніка і так далі. Нас заходило багато, нас от, там багато дронів літало, от, там не зрозуміть було свої, чужі, ну, хочеш не хочеш, але задачу треба виконувати. Ну, почалися обстріли, то міномет, то той, ну, вже вишня на торті. Це був КАБ. Це було... Я раніше танка боявся, <laughs> ну, коли відчув КАБ, мені вже і танк не такий страшний здався. От. Ну, що, розтягали ми ті міни з дороги, почали потихеньку заводити людей. От, заводили на посадку, там вже були позиції, були вже, кажу, ворожі.
Варяг 1 прийняв.
Да, я как принял.
Парни, по идее, все проверили. Никто ничего не трогает, я про это. Плюс, плюс, плюс.
Що?
Треба було пройтись по всім цим окопам, перевірити наявність там якихось мін, пасток, розтяжок і так далі. От. Ну, час тоді такий важкий був, ну, ми майже 2 доби на ногах, ну, без сну були. От. Зі мною мій вже покійний побратим, царство йому небесне, Ігор звали, це офіцер, він, в принципі, був начальником служби, не стільки, ну, от, він не був солдатом, він був офіцером і все одно, ну, воював на рівні, от, з бійцями. Він ото пішов трошки вперед. Давай, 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 братан. Думаю, ага, зайшли ми на ворожу позицію, і він туди сам побіг. Ну, от. Там на краю вже, ну, гості могли, ну, от, сидіти. Ну, я недовго задумувався, давай його доганять, щоб повернути. Ну, і банально організм трошки не витримав, я так як трошки як мікросон був, і я починаю падати і виставляю ногу. Ну, там, де ми вже пройшли, ми знали, що там можна ходити було, а мене похилило в сторону, і я от зійшов якраз з цієї тропи. Ну і піймав міну протипіхотну одразу. От. Ігор, як почув вибух, от, то одразу ж до мене назад побіг, і я вже встиг собі турнікета накласти. От, той прибігає, що таке, що таке, я кажу, та от все, ну, от, я вже без ноги, типа, давай якось будемо вибиратися, тільки обережно тут не танцюй тут сильно, бо зараз обоє так будемо лежати. Так, я був при свідомості, ну, я навіть коли, ну, там чекали, щоб приніс хтось ноші, ну, ми тільки зайшли тоді, ще не евак, нічого не готово було. Ми хлопці мене взяли, я ото однією ногою потихеньку, потихеньку, і там нам треба було десь кілометрів 6 отак от вибиратись. Потім мене цей зустрів розвідник, повісив мене на плечі, вже там виніс далі, да. Здоровий дядько. 3,5 години я під турнікетом таки провів. Ну, от. На стабпункті таке, ви там час записували, там той, блін, де час записаний. Я кажу, ні, я його пам'ятаю чітко. Ну, у мене звичка була, ага. Тут турнікет, тут турнікет, саме в кишенях. Тобто я їх ні на що там, ні на які підсумки там не чіпляв, тому що ти почнеш його розтягувати, не дай Бог, і ще там десь пальці будуть поранені, дрібна моторика не працює, ти його просто не встигнеш нормально витягнути. От. Ну і ото з кишені дістав. Там вибухівки була, це ж протипіхотна міна, ПМН-2 була, ну вже потім там хлопці ходили, дивилися на ті позиції, що там лежало, і знімали ПМН-2 саме. А ПМН-2, якщо ти на неї вже став, то все. Тоже все, там кількість вибухівки, ну, Ну, от, тротил гексогену 150 грамів там, ну, от, майже тротилова шашка виходить. У мене ж пошкодження не тільки ця нога була, другу мені теж, ну, уламками там присипало, і від вибуху там було. Ну, от. Зараз то воно вже більш-менше на той час. От, я просто на неї не міг стати насправді. От. І от їздив на возику, дружині подзвонив, кажу, так, ти типа сядь тільки, заспокойся. Ну так і так, кажу, ну отримав поранення, трошки шматочок від мене відпав, кажу. Ну, от. Ну, звісно, ну, от. Вона недовго думала і попросила знайомих, привезли її в Кропивницький до мене. Ну, от. І вже от всі етапи вже реабілітації я вже з дружиною проходив. Я одразу побачив, що все, ну і що тут приймати. Змінити я це ніяк не можу. Ну, от, якого дідька панікувати вже, ну все, от воно отак і буде тепер. Ну, знову ж таки, там почав цікавитися там якимось протезуванням, там багато про це читав, ну і якось, ну от. Якось так, там всі давайте поїдь за кордон, у нас погано все роблять і так далі. Ну, не знаю, я б так не сказав. Так само от я протезування вже саме в місті Дніпро проходив. Після того, як повернувся в батальйон, пробув 1,5 місяці. От, мене комбат на 3 дні відпустив там день народження відсвяткувати. І ото заїхав теж на протезувальний. От. Загалом, да, від моменту поранення до повернення в батальйон 8 місяців пройшло. Ну, я думав, і раніше повернуться, але мені на протезувальному кажуть, чуєш, не газуй, блін, бо будуть ускладнення. Ну, от. Ну, я послухав, ну, от, не став. Почали надавати саме спортивне протезування військовим. На звичайному протезі, ну, навіть якщо ти, ну, не приймаєш там безпосередню участь в бойових діях, ну, все одно тобі на службі важкувато буде без такого протезування. Тобто зайвий раз пришвидшитись, там, я не знаю, взяти ящик БК, там кудись закинуть, ну, це все одно там залізти там в кузов якоїсь машини, ти не зможеш без такого протезування. Ну, я от приїхав в батальйон 1,5 місяці, виїжджав, ну, я не на ноль виїжджав, але все одно під обстріл я потрапляв. От, і мені десь швидко було треба заховатися. Я пришвидшився, заховався там. Ага, чуємо, КАБ летить, ми всі в підвал, по сходам в підвал зайти. Ну, От. Скажу чесно, що там люди з двома ногами не всі так швидко встигали. Головна проблема, що людей мало. Ну, от. Я, по суті, чому і повернувся. Я розумію, що там залишилися люди, з котрими я прийшов на службу, котрих я знаю. Ну, от, у мене до них велика повага. Ну, от, і в плані того, що цим людям, ну, я своїми знаннями, своїми руками можу допомогти. Да, я там, звісно, вже там не зможу там виконати якусь там конкретну бойову ні, ну хоча, блін, може і зможу, не знаю. От, просто що саме на ноль, ну, не факт, що я потраплю вже, хоча, хто знає. Війна у нас ще не закінчена, так що є варіант, що воно може повернутися, ну, по-різному. <clears throat> Ну, тобто, якщо люди не зрозуміють, що потрібно, от, не сидіть чекати, а щось робити. Ну, от, тобто допомагати армії, самим ставати армією. Якщо я вже там не воюю там конкретно напередку, там не виконую саме ті задачі, я хоча б навчу людей, це вже буде плюс. Тобто, ну, пішов я, поставив одну-дві міни, там, ага, там хтось на них взірвався, це, ну, звісно, чудово, мінус особовий склад ворога. А якщо я навчив там 100 людей, блін, класти ці міни, то тих мін буде більше. Так само я навчив обладнувати позиції, вони обладналися і вже під обстрілами вижили. Я, до речі, коли, ну, в лікарню потрапив, мені це дуже допомогло. Тобто жінка привезла мою гітарку, і я, ну, було дійсно боляче. От. Таблетки я пити не хотів, тому що вони звикання, от, викликають. Я брав гітару і дуже багато грав. От сидів, грав, грав, і я поки граю, там розбираю щось новеньке там для себе, то воно мені дійсно допомогло як реабілітація. Тобто я вже забував про біль. А воно сміялось біля ніг моїх, і мені його смутити стало жаль. Залишилася мені моя печаль. І мені його смутити стало жаль. Залишилася мені моя. Котик це у мене моя донька пошила, і тоді на той час було 8 років. Ну, от вона пошила і каже, хай з тобою тепер їздить. І от зі мною він на всі бойовухи в машині, зі мною кіт їздив. Свого роду оберіг, правда.